Жив мирний час, прийшла біда, мобілізувався. Треба виручати нашу державу, визволяти.
Виконуємо завдання, поставлені постройка мостів.
Специфіка нашої роботи заключається в тому, щоб забити палі для е, моста. Але є багато нюансів. Тут е, ґрунти у нас такі, що ми мусимо е, наращувати палі. Вся складність з нарощуванням і великою глибиною, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять метрів глибина свай. Перших п'ять метрів паля сама заходить в ґрунт, вона легко входить, а далі важко її забити. Не дуже легкий труд виходить у нас. Багато ризиків, багато небезпек, набагато треба бути обережнішим.
Кожен займає свою справу, і молодці, хлопці справляються. У нас все під силу. Саме треба мати желання, старання і підтримку.
Ну, у мене команда взагалі ідеал. У мене хлопці всі молодці. Розуміємо з півслова, знаємо поставлені задачі. Побажання, щоб скоріше закінчилась війна.
Мирна намір над головою. І щоб діти росли, були щасливі.
І мрію з дітьми поїздити по Україні.
Ірина, я тебе дуже люблю. Іванці теж привіт, Кирюшка, тримайся, вчися нормально, все буде добре.
Хай живе Україна!
Слава Україні!